Доброго ранку, малята! З приходом весни оживає не лише квіти, дерева, травичка, а ще оживають та прокидаються комашки. Назвіть їх. Хто це, малята? Жучок сонечко, правильно. А це хто? Це мураха. А це хто? Муха, правильно. А це хто? Метелик, молодці. А хто це, трудівниця? Хто це, малята? Бджілка. А це хто? Коник-стрибунець. А всіх разом їх можна назвати одним словом – комахи. Давайте з вами зробимо вправу, що забув намалювати художник. Подивіться, що він забув метелику намалювати. Дивіться уважно. Так, крильце забув намалювати. А що він забув конику стрибунцю намалювати? Так, лапки забув намалювати. Дивимось далі. А бджілці що він забув намалювати? Так, ріжки на голові. А що він забув намалювати жучку сонечку, малята? Правильно, чорні плямки. А зараз давайте пограємо в гру «Впізнай комашку». Буде з'являтися тінь комашки, а вам потрібно назвати, хто це. Готові? Хто це, малята? Так, це комар. Дивимось далі. А це хто? Гусениця, правильно. А це хто? Бджілка, молодці. А це хто? Коник-стрибунець, розумнички. А це хто? Мураха, молодці. А це хто? Жучок сонечко. А це хто? Це бабка. Молодці, малята, всіх комашок ви впізнали, всіх комах запам'ятали. До побачення!